Всім привіт! З вами Соломія. Сьогодні я буду малювати ось таку овечку. Я вже половинку намалювала. Зараз я буду далі малювати. Ось я буду з вами зараз малювати. І не забувайте підписуватися на мій канал. Тому що я буду з вами малювати і показувати, як я займаюся своїми песиками, дитинкою. Ну, да. Зараз будемо з вами малювати цю овечку. Чи хто це, чи баранчик, я не знаю. Але будемо малювати. Tay, tay, look at me, say, I have a rush. Tay, tay, look at me, say, you know. Да, з вами будемо і співати, всяке таке робити. Ну, я для вас хочу теж зняти, як я буду знімати різні корисні і класні відео. Тей, тей, look at me. Тей, тей, look at me. Так, тут чуть-чуть заокруглимо. Тут ось так заокругляємо і йдемо ось так от. І йдемо ось так. Зараз ми з вами тут домалюємо такі от та-та-та. І ось тут будемо.